Доброго дня. Вітаю на каналі Скупка Радіодеталей. І так, відповідь користувачу. Що робити з опльоткою? Вона не горить зовсім. Зовсім від слова зовсім. І костер не бере. Отака от хуйня. Кострик не бере. Горілочка. Таких треба банки три, мабуть. Це на пару кілограм всього на все, мабуть, треба банки дві-три. Каструлька і газовий балон помощніше. От і все. Так опалюється. То, що тут чорне, якщо срібло десь скатується в шарик, воно нікуди не дінеться, воно лишається. То, що мідь десь зверху, то все дурниця. Срібло скотилось, десь товстіше, десь менше, але воно нікуди не ділося, десь шариком лишилось. Так що тут була чорна і біла проволока, декілька кілограм. От, залишилось три кілограма жили. Подивимося, що з нею буде. Який вихід. Якось так. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього доброго, гарного дня.